Дивимося передостанній старший аркан, це карта суду. Ключові слова: прив'язка, нехотіння нового, егоїстичність, розставлення по-новому пріоритетів. Що сам говорить автор про карту? У спалаху яскравого світла темна хмара відкриває ангела суду над ранковим небом. Його крила, виготовлені із надгробків, є заспокійливою метафорою, яка показує, що смерть звільняє дух, щоб він міг полетіти на вищий план існування. За золотою короною ангела ми бачимо дугу далекої веселки, що дає нам всім можливість зазирнути у блаженний світ за могилою. Потужним звуком своєї труби він будить мертвих, і від їхнього безсонного сну три трупи, піднімаючись з півзруйнованої гробниці, повернуті до життя таємничим звуком ефірного клику. Перший труп охороняє свою дитину від цього божевільного явища. За життя вона боялася духовного царства та всього, що не могла побачити на власні очі. Після смерті вона продовжує чіплятися за свої передчуття, не переконана славетним видінням, яке вона тепер бачить. Другий труп б'є себе по чолу в глибокому усвідомленні, його розум є свідком дива, яке розгортається перед ним. Протягом усього життя він заперечував існування духовного плану, пояснюючи це логікою і логічними доказами. Цього ранку Всесвіт відкрив йому свої істини, проте він відвертається, він воліє знову завалитись у свою нору, ніж побачити, як його помилкові переконання спростовуються. Третій труп провів свої дні на землі, скорочуючи злочини проти своїх співгромадян. Він був сердечним і жорстоким, ніколи не піклувався ні про що, крім власної вигоди. За іронією долі, він благає ангельську сутність про співчуття, якого сам ніколи не виявляв. Однак його спроби марні, бо він не може виторгувати собі шлях до спокути. Час для цієї трійки егоїстичних істот вийшов. Їхні душі померли задовго до загибелі їхніх фізичних тіл. Кожен з них змарнував свої дорогоцінні дні на землі, поглинутий собою та забувши про справжню мету життя. Ангел пропонує їм прощення, незалежно від їхніх смертних помилок та провини. Однак навіть у цей день милосердя вони неохоче залишають свої розбещені шляхи та знову з'єднуються зі своїм духовним витоком. Ми бачимо в реальності, зіткнулися з тим, що вимагає від вас іншого рівня мислення або дій. Складність у тому, що накопичений багаж досвіду не допомагає, а навпаки заважає. Тобто може бути відчуття шоку, або ви повинні вирішити для себе сприймати ситуацію як шанс, кинути виклик, або скаржитись на долю, ігноруючи можливості. Тобто, наприклад, уявіть таку ситуацію. Ви постійно жалієтесь на те, що якась погана робота, що ви мало отримаєте. Вам пропонують іншу роботу, там, де ви можете більше отримувати. Але ви не можете повірити в це, так скажімо, диво. Ви почнете сумніватися, ви почнете якось відмовлятися від нього. І потім, коли інша людина піде замість вас і скаже: «Боже, як чудово», ви будете не вірити їй. Ви будете вважати, що це Їй повезло, нічого більшого. Змінює точку, розставлену по-новому, пріоритети, дає новий погляд на речі. Це людина послання, сама доля його змушує робити щось велике. Але якщо він втручається і намагається жити сірим життям, то вона ж боляче битиме його цеглою по голові. Людина, що описується цією картою, повинна жити на високому рівні усвідомленості. Якщо ми говоримо про мінус, то це постійна прив'язаність до минулого, небажання змінюватися і завжди установка «я правий». В стосунках приголомшиве враження справляти людина на свого партнера. Тобто людина може вважати, що він посланий з небес, або вона її змінить в кращу сторону, цей партнер, або навпаки, в іншу сторону, стосунки кармічними також. І навіть при рідкісних зустрічах з цією людиною може відчуватися найпотужніший потік змін. Людина не хоче змінюватися, то вона не буде виходити з цих стосунків, а буде постійно наступати на ті самі граблі. Секс або перший секс, або хороший секс загалом, або як життя змінилося до та після. Робота, гроші, справи, тобто це серйозні потрясіння на роботі, що змінюють якраз життя. Вони можуть носити як і зовні негативний, так і позитивний характер. Тут може бути здобуття нової професії, різка зміна фінансового стану, це може бути як перелом, але цей перелом не потрібно боятися, тому що завдяки йому ви зможете серйозно розширити свій бізнес, свої статки, або ховати його. Девіація. Це може бути одержимість ідеями, наприклад, про кінець світу, ані пророцтва, люди, які приносять нещастя, людина постійно перебуває у стані страху перед завтрашнім днем або глобальними катастрофами. Карта дня плюс порада. Пробудившись від вашого егоїстичного мислення, маєш стати люблячою людиною, розкрити собі якісь духовні енергії, поможуть вам розвинутися. Позбавляючись старих думок та переконань, які тримають не змінити свій спосіб життя, потрібно бути чесним із собою, потрібно чистити свій розум, своє тіло, душу. Потрібно усвідомити, що ви, можливо, колись тут зробили помилку, простити собі, сказати що собі, що це так, це був просто досвід. Стала мить, просто не чекати, а робити, творити. Переломний момент, подія, ситуація, яка станеться цього дня. Це не обов'язково щось глобальне, це може статися навіть в якихось дрібничках, але буде зрозуміло лише вам. Це добрий день для сміливих рішень, та доля може давати вам знаки в цей день.